Так, друзі, летим запускати наш новий КРНчик в роботу. Сьогодні буде він з юмзиком працювати, будемо полоти соняшник. Все покажемо вам, розкажемо детально. Я поки ось на такому вертольоті лечу. Сьогодні, якщо все нормально налаштуємо, пополимо юмзиком, а завтра пополимо МТЗиком. Так що знімемо вам на 2 дні контент. Покажемо, як він буде полоти соняшник і як буде кукурудзку полоти. Кукурудзка буде полена перший раз, а соняшник будемо полоти другий раз, бо там трошки площі грязні і треба буде їх переполювати. Я думаю, якраз новеньким апаратом виполе він краще. Виставимо захват, ну і подивимося, як він буде вирізати бур'ян. Бо там уже бур'ян такий є переросший, і лобода, і амброзія. Щось з геліантексом цей рік у нас проблеми, або такі яди попалися, то може він не спрацював. Так що будемо полоти КРНчиком і будемо виправляти ситуацію на наших ділянках. Так, перечепилися в робоче. Ну, вага така присутствує. Видно, що трошки противовесу б напередок не помішало б. Воно ще тут під горбик. Та третій! Да, третій. Це ось сюди ж. Чи ні? Ні, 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 а ось сюди, ось сюди, да? Ось сюди.
Пробуємо. Заїхали перший раз, то не переставляли нічого. Лапи не здвигали, так як вони є, так і оставили. Ось бачите, як вирізається амброзія. В рядку то, понятно, залишається. Тут дуже багато амброзії. Щось геліонтекс цей год не сработав. Або такий геліонтекс. Бачите, як вирізається. Нагадую, тут ми вже розпололи своїм старим КРНчиком. І тепер новеньким трошки картину підправляємо. Тут захват більший. Так, ну що, в принципі, це ось вирізає, ну в рядку ж, понятне діло, що залишається амброзія. Ну а так виходить набагато краще, ніж було. Ось дивіться, як після проходу, а і ось як до проходу. Трошки міжряддя то прочовгане, але набагато вужче, ніж тут. Тут прям так максимально близько до рядків. Думали, що будемо здвигати ці стріли. Ну, в принципі, і так нормально. Оце ми міряли якраз між одним краєм стріли і іншим 45 см виходить ширина в міжрядді. То я думаю, в принципі, нормально. Ширше, мабуть, ні. Це якби трошки медленніше ходити, то можна попробувати б ще ширше поставити, хоч на 50. Ну, я думаю, що хай буде краще так, бо тоді буде дуже вирізати. Тут ось взагалі проролено так що. Ну, а так, бачите, вон попідрізало амброзію, то, що залишалося до цього. В будь-якому випадку трошки ще підчистимо. Ну, я навіть не знаю, що. Напишіть в коментарях, якщо геліонтекс не спрацював, чи можна перебризкувати ще раз, нічого не буде соняшнику. Бо, як я казав, перед цим бризкали, планували 45 грам внести, по факту внесли 40, там трошки менше вилило води. Другий раз я перебризкував там 3 гектари, точніше не перебризкував, а добризкував. Вилив 100 літрів, був там чітко 45 грам на гектар, можливо, навіть трошки більше води вилило. Можливо, навіть до 50 грам Грандстару. І все одно ефекту нуль. Значить, то не те щось із цим, із самим геліонтексом. Може, він десь або перемерз, або ще що. Ну, факт в тому, що ми зробили все правильно, а геліонтекс щось не то пальто.
Зараз треба буде гратися. Щось мені наче оцей рядок таке, якби ще здвинув трошки стрілу. Ну, коротше, зараз ми будемо щось змінювати. І потім уже подивимося, що з цього вийде. Треба максимально його виставити так, як нам хочеться. Так, а ну зараз трошки підглибили, наче мілкувато. Так, ну що, на цій ділянці вже показувати дуже не буду, бо це можна знімати цілий день. Отак ось виходить. Там он трошки вирізали, бо воно, виходить, ділянка трошки з уклоном і нагору і чуть-чуть жопу на юмезові заносить. І трошки там попідрізали. А це нагору передок включили, то з передком воно якби ще кілограм 100 наперед ще противовес був, щоб він трохи впевненіший був спереді. Витягує, вибриває все по максимуму. Зовсім друге діло. Там далі на інших ділянках буде соняшник більший, подивимося, як там буде вичісувати. Ну, дивіться, ось вам, будь ласка, стиковий рядок. Так ось заразом і у кучу як трошки підглибили. Бачите, як вона гортає трошки кучу. В принципі, все. По регулюванню налаштували, наче так, як нам хотілося. То я думаю, що більш нічого змінювати не будемо. Переїдемо на іншу ділянку, покажу ще там трошки. Ну і завтра вже подивимося на кукурудзі, як буде полоти кукурудзу. Там кукурудза на одній ділянці вже велика, на другій трохи менша. По бур'яну, в принципі, там питань нема. Там її основне дати, щоб вона трошки дихнула. Ну і так, в принципі, все.
Така ось робота, трішки вам повставляю нарізочок, попідзнімаю кусочки. Кому цікавий даний агрегат, залишу телефон в описі під відео, можете телефонувати, замовляти. По ціні в комплектації, такі як у нас із щитками, 250 тисяч ціна. Без захисних щитків 220 тисяч. Ну, не знаю, ми поки що взяли з щитками. В цьому році ними не користуватимемося, ну не знаю, я ще не вирішив, чи залишатиму я ці щитки, чи ні. Можливо, заберуть їх хлопці назад. Ми, в принципі, соняшник малим не мотижимо, так само, як і кукурузу. Уже плюс-мінус в такій фазі, може трішки менший. То захисні щитки, в принципі, якщо ви у маленькій фазі його не полите, там одна-дві пари, то в принципі вони не особо нужні. А якщо полите із маличку, щоб дати йому дихнути, десь трошки прогнати бур'ян, то я думаю, захисні щитки будуть працювати нормально, не будуть загортати соняшник. Ну, в принципі, отаке по цінах, а там, я ж кажу, дивіться, чи нужні вам щитки, чи не нужні. О, скільки комашні всякої літає. Тут ще більшу половину полоти. Поки налаштувалися, це воно зараз на цілий день і затягнеться. Ми вже на іншій ділянці. Тут соняшник набагато вже більший. Полемо. Ну, у мене як обично. Кинувся, думаю, поки полемо, почну робити вам відос. Починаю робити, назнімав матеріалу, там, мать, хвилин на 7 ще. Мимо того, що нормальний матеріал. Дивлюся, монтую, коли немає звуку на тих відео. Щось відключився мікрофон. І на хвилин 7 без звуку. Розказую, там хожу, показую, але все без звуку. Так що не годиться, зараз буду перезнімати на іншій ділянці. Так, що у нас тут? Соняшник Альдазор теж, як і на іншій ділянці, але тут він трошки повеселіший, на порядок. Вже такий за коліна, скоро вже буде по пояс. Полемо, налаштували ми стріли на 50 см, ще їх роздвинули максимально, то десь в районі 50 захват виходить. Одну лапу зняли на стиковому рядкові, можливо, не знаю, може ще треба одну знімати. Зараз подивимося, як там стики. Бо буває, де рядки стикові дуже вузькі, тоді починає підрізати. В самих гонах нормально все, іменно на стикові, якщо десь тільки стик вузенький, починає підрізати. Ну, подивимося, зараз ми трохи розберемося. Я вже цілий день на сонці з вітром, уже аж спікся, красний, чую, плечі печуть. Прополочка Непогана. Ось дивіться, як виходить. Ну, вон те, що в рядкові є, те ось біля рядка вирізало. А як ось, наприклад, ріп'йох росте в рядкові, то понятно, що він ось нахилений сюди, у міжряддя, то його ж не виріже з рядка. Ну, а так, в принципі, те, що книжка пише. Я думаю, краще виполоти можна хіба сапасіном, як то кажуть. Брати сапу і шмалить вручну. Так що прополочка, в принципі, бомба. Тут соняшник вищий. Я думаю, ще раз він ось дихне. В принципі, йому той бур'янець, я думаю, вже буде не страшний. Там то соняшник гірший, ну а тут, я думаю, що діло буде. Зараз дополимо цю ділянку, потім перейдемо на ще одну, точніше переїдемо. <laughs> Переїдемо на ще одну, виполимо ще там 2 гектари, теж альдазору. Я думаю, що на сьогодні все. І завтра вже будемо продовжувати далі полоти кукурузу. І там трошки соняшника, теж 2 гектари сторку треба буде виполоти. І на Альдазорові ще на одній ділянці. Там краї треба пополоти, бо щось на краях погано пропололося, воно там край твердий. Погано, видно, лізло. То переполиться ще раз. Ну, а так, картина, самі бачите, яка. Ось бачите, як все. Все максимально вирізає, куди тільки можна достати культиватором. Трошки лишнього чермету порозбирали. <laughs> Зняли дві лапи на стикові. Вони, в принципі, там особо не потрібні. Всі 5 штук. Все одно двічі стик прополюється. А тільки вузький стик, так і починається підрізання. То тепер зняли, я думаю, що буде нормально. Ну да, тут просто соняшник уже на порядок більший, чим на тій ділянці. То. О, ну тепер нормально, тепер іде, немає ніде ніяких проблем. Все одно стик буде прополюватися в одну і в іншу сторону, і там 3 штуки вистачить. Так, заполюємо край і шабашем на цій ділянці. Ось дивіться, як край загладило. Ой, тут і соняшника практично нема під посадкою. Ну як вичухало.
Ось як поставили секції в транспорт, не попіднімали. Дивіться, який вильот, йо-майо. Зараз будемо на іншу ділянку так переїжджати, не переставлятися в транспортне. Тут не дуже далеко. На сьогодні шабашем допололи і Вітальці. Тут уже в нього альдазор такий якраз по пояс. Теж перепололи, бо теж багато бур'яну. Ну, наче тепер картина трошки веселіша стала. Так що на сьогодні все. Завтра будемо полоти кукурузу і там ще трошки соняшника, ну в основному буде кукуруза завтра.